Та вони всі так не зайдуть.
Ні, вони тут.
Вони тут.
4-4.
Ох, ты ёп. Ну что, слазим?
Вони драться будуть, вони драться будуть. Що, будемо?
Слазим? Да давай, а что делать?
6-1 благо.
Нам десь внизу в проході треба стояти, ні?
Правильно, не очкуй.
Ну кажіть, командуйте хтось один.
Слазим.
Вони стакани.
Та вони щось тікають.
Вони стакани.
Зліва спешено.
По хілу, по хілу.
На мене. Не на мене сідають. Осторожно. О, йоп твою мать.
По черепу дограй. Добийте, добийте, добийте череп, добийте. Хорошо, один мінус.
Есть хил?
А, мінус.
Ще один.
Підійди, я тут.
На череп, на череп, череп. Догравайте.
Я хилю, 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 пацани.
Ща, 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 ща. Я дам по ньому стан.
Ух ты, ебать!
Ох, їбать, а це що це було?
Ешки меня убила.
Ми застакались по такому.
По хілу, по хілу.
Добив, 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 добив.
Мінус хіл, мінус хіл.
Свор треба вбити.
Я хилю, хилю, хилю.
Відходьте, відходьте від того. Від адської куртки.
Віддатки курти, хіліонка. Є у кого мана?
Давав файт.
Бля, що, чим він то йобнув по всіх?
А єшкою, блядь. Грати треба. Щоб знати, що тут.
Ні.
Кому мани?
Не газуйте.
Мені мана.
Не кричіть, не кричіть тут.
Далеко. Давайте, давайте, давайте.
Ти ще я не міг.
Доганяйте, доганяйте.
У кого тапки? Хорошо, все.
Все.
Молодці.
Лутаємо.
Де?
Що, дали їм пизди?
Наші Да.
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 Хорош.